Стратегію першочергових кроків держави після деокупації Криму цього тижня обговорили у Верховній Раді. Україна наразі має готувати юридичні підвалини для подальшого життя на півострові.
Тема Крима стала останні пару років, починаючи з 2020 року, да, дуже важливою, дуже ключовою. Вона повернулась, власне, в нашу політичну таку повсякденність. І якщо в 2020 році ми вітали Кримську платформу, в 2021 році дуже потужно, 2022 рік парламентський вимір додався. І, звичайно, на тлі цього ми маємо говорити і про конкретику, яка нас чекає після деокупації.
Відновлення органів публічної влади, зокрема створення відповідних військових адміністрацій, люстрація та відповідальність за колабораційну діяльність – це ті першочергові завдання, над реалізацією яких Україна має працювати вже сьогодні.
Це є політичні напрямки, економічний, соціальний. Ну, наприклад, стосовно народження дітей на окупованій території. Ну, так ми ж не визнаємо право Росії на цю окуповану територію. Є закон України в цьому випадку, да? Всі ці документи, вони не визнаються.
Роль Верховної Ради у врегулюванні цих питань є ключовою, переконані розробники стратегії деокупації Криму. Відповідне законодавство має розроблятися та ухвалюватися вже зараз, і така робота активно ведеться, переконують законодавці.
Хочу зазначити, що в нас працює робоча група, яка досліджує це питання. В нас були окуповані території в різний час, і фактично ситуація на різних окупованих територіях різна, але ми розуміємо, що то все територія України, і ми не можемо по-різному відноситись до відповідальності кримінальної на тих чи інших територіях.
День Європи замість Дня перемоги. Україна цього року вперше 9 травня відзначила свято миру та єдності на європейському континенті. Наша держава стала невід'ємною частиною вільного світу та спільної з ним системи цінностей, зауважив український спікер.
Україна сьогодні відверто заявила усьому світові, що вона разом з Європою, що вона відтепер буде відмічати усі ці дати, які пов'язані з, мабуть, одною з найбільш страшних трагедій минулого сторіччя, це Другої світової війни, разом з Європою.
Сучасна повномасштабна війна та жахлива реальність змінила ставлення українців до пам'яті про Другу світову.
9 травня для нас немає ніякого свята.
І, власне, цей заклик президента України, аби ми всі разом святкували День Європи, є правильним, є на часі.
Зважаючи на настрої в суспільстві, глава держави вніс до Верховної Ради законопроєкт, згідно з яким 8 травня в Україні встановлюється День пам'яті та перемоги. Відповідну законодавчу ініціативу народні депутати розглянуть вже на найближчому пленарному засіданні. З першого дня війни український парламент працює над реформами та рекомендаціями, які Україна отримала від європейських інституцій, зауважив голова Верховної Ради під час зустрічі з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, яка цього тижня перебувала в Києві з робочим візитом. Руслан Стефанчук подякував за потужну підтримку України щодо набуття статусу кандидата на вступ до ЄС. Візит очільниці Європейської комісії в День Європи до столиці України заступниця голови Верховної Ради назвала символічним, оскільки наша держава найвищою ціною відстоює та захищає свій європейський вибір, демократію та свободу для Євросоюзу, зазначила Олена Кондратюк. Сьогодні задача усього цивілізованого світу дати гідну юридичну відповідь на всі злочини, які вчинила Росія на території України. Про це заявив керівник парламенту Руслан Стефанчук у ході зустрічі з комісаром ЄС із внутрішніх справ Ілвою Йоханссон. Україна розраховує на євроінтеграційну підтримку на міжпарламентському рівні, особливо напередодні саміту НАТО, що відбудеться вже цього липня у Вільнюсі. Українські перспективи в Альянсі Руслан Стефанчук обговорив з очільницями парламентів Словенії Уршкою Клакочер-Зупанчич та Румунії Аліною Штефанією Горгіу у форматі відеоконференції. Україна потребує конкретного алгоритму руху до НАТО. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради, перебуваючи з робочим візитом у Литві. Олександр Корнієнко в ході зустрічі з віце-спікером Литовського сеймасу Паулюсом Саударгасом акцентував увагу на ухваленні важливої для України резолюції на парламентській асамблеї НАТО та гарантіях безпеки для України, що залежатимуть від рішень Вільнюського саміту. Українська влада має захистити вітчизняного сільгоспвиробника, переконані в профільному комітеті з питань аграрної та земельної політики. Законодавці вважають, що зернові обмеження з боку ЄС та блокада зернового коридору в Чорному морі мають вирішуватися комплексно.
Можливо, потрібно і дзеркальні сьогодні з нашої сторони претензії виставляти, тому що в Україну їдуть імпортні товари. І якщо ми не захищаємо вітчизняного виробника, ми маємо ризик його втратити взагалі.
Народні депутати вимагають від урядовців підтримати вітчизняних аграріїв якнайшвидше, а саме посприяти розблокуванню імпорту вітчизняного збіжжя до 5 європейських країн.
3 роки дистанційного навчання через COVID-19 та повномасштабну війну негативно позначилися на рівні знань українських дітей. Відсутність системного навчання призвела до освітніх втрат серед учнів та студентів. У парламентському комітеті з питань освіти, науки та інновацій провели тематичні слухання, аби обговорити ці актуальні проблеми.
Через пандемію і війну українська освіта зазнала суттєвих освітніх втрат і розривів. Вони насправді таять в собі досить велику небезпеку. Вони не тільки можуть спричинити значний негативний вплив на розвиток особистості і на добробут суспільства, але вони мають ще один дуже неприємний ефект. Вони мають таку властивість, як накопичення. Якщо ми не вживемо якихось вчасних ефективних заходів щодо їх подолання, будемо мати серйозні, серйозні такі довгострокові проблеми.
Учасники обговорення погоджувалися, що наразі потрібно сформувати комплекс ефективних заходів та універсальних механізмів, що могли б застосовуватися і після завершення воєнного стану. Зокрема, розглядаються варіанти щодо запровадження 12-річної школи вже з наступного року, навчання під час канікул, репетиторство за державний кошт, виділення додаткових годин для індивідуальних або групових консультацій. Вдосконалення вітчизняного освітнього процесу стосується не лише шкіл, а й вишів. Верховна Рада запровадила нові умови сертифікації університетів, за які відповідатиме незалежна комісія.
Ми дали можливості Національне агентство з питань якості вищої освіти, воно, окрім того, що його визнає діяльність Україна, це є незалежна агенція, яку за міжнародними стандартами визнають інші ці такі національні агентства і, відповідно, країни.
В Україні через війну постраждали 343 спортивні об'єкти, 95 з яких зруйновано вщент. Лише на Чернігівщині руйнувань зазнали 12 спортивних закладів, в яких спортсмени проходили підготовку до міжнародних змагань. Як відновити їх роботу, вирішували члени комітету з питань молоді та спорту під час свого виїзного засідання.
На прикладі Чернігівської області почати процес відновлення спортивної інфраструктури для того, щоб майбутнє українських дітей, майбутнє українського народу, майбутнє українського спорту, воно якраз мало шанс на відновлення.
На відновлення зруйнованих спортивних об'єктів тільки Чернігівщини потрібно щонайменше 16,5 мільйонів доларів, зазначають у владі. В той час реанімація всієї вітчизняної інфраструктури потребує 250 мільйонів доларів.
Сьогодні взагалі Чернігівщина потребує глобального відновлення, і в це відновлення мають бути включені обов'язково і спортивні об'єкти. Два об'єкти знищено вщент – це і стадіон, і база підготовки біатлону.
І це ті об'єкти, які були вкрай важливі для Чернігівської області.
Понад 300 мільйонів гривень на відновлення спортивної інфраструктури Чернігівської області буде виділено з фонду відновлення майна та зруйнованої інфраструктури. Відповідне рішення за результатами виїзного засідання ухвалив профільний комітет з питань молоді та спорту.
Розраховуємо на те, що будуть відшкодовані всі збитки від країни-агресора, але яким чином ми поки що не розуміємо, тому що навіть міжнародні партнери самі не знають, як це буде використовуватись. Тому ми не маємо зараз чекати 5-10 років на відновлення нашої спортивної інфраструктури. Ми маємо робити зараз, щоб не втратити майбутнє покоління.
Крім того, народні депутати ініціюють збільшення оплати праці працівників шкіл вищої спортивної майстерності. Відповідний проект постанови буде розглянуто парламентом вже найближчим часом.